Luma Labs відкрила функцію, яка перетворює будь-який 10-секундний кліп на кіно з альтернативної реальності без нових зйомок і без зеленого фону. Усе відбувається онлайн. Завантажуєш відео і за хвилини отримуєш версію, наче її зняли в іншому місці, з іншим світлом і взагалі з іншими людьми. Які трюки тепер у вашому розпорядженні? Змінюй фон на льоту. Було домашнє крісло, стало панорамне вікно на Нью-Йорк. Переодягай героя. Тиша, пафос, чорний смокінг. Просто клікай, і модель уже в ньому. Нове освітлення. Замість жовтої лампи неонова підсвітка та м'які тіні, ніби знімали студійно. Повна заміна обличчя. Потрібна інша акторка. Запроваджуємо. Міміка, губи й повороти голови збігаються піксель у піксель. При цьому камера, рухи та емоції оригіналу зберігаються, тож результат виглядає натурально знятим, а не перемальованим. Відтепер жодних студій, акторських гонорарів і оренди декорацій. Сміливі візуальні концепти більше не лякають кошторисом. Чи ризикнули би випустити рекламний ролик, повністю перемальований цим інструментом? Пишіть у коментарях, а потім вирушайте експериментувати. У Luma вже чекає кнопка Upload.